Ну що, дітки, готові?
Та готові, готові, мабуть. Тож готові вже, відкривай ті двері.
А ви знаєте, який сьогодні день?
Який?
Тож середа.
А, це той день, що екватор робочого тижня, да? Сьогодні середа, завтра четвер, завтра п'ятниця.
Не завтра, а післязавтра, Муся.
Ех, подумаєш, завтра, післязавтра, яка різниця? Ну що там, темненько. Соня, ти де? Та тут я тут, може, ми не підемо, Муська, на вулицю? Ну як не підемо, мені вже приперло. Та ну, там тепліше, там, мабуть, холодно, осінь, я ж тобі казав. Ну, казав, і що? Бистренько туди-сюди. І побігли. І прапор у середу дачний піднято. І що там на термометр, я вже трошки вивчила. Плюс 4, плюс 5, боже. Це ж така холодина. Ну да, холодина. Та ще й темно, подивися, як мені там страшнувато. Та мені не страшнувато, лиш треба. О, які зорі. Ех, зорі, зорі, зорі на небо. А всім гарного робочого дня. Ваша Муся, тямки-бомки. Пока. Ой. Я піду на променад, почекай, Муся, почекай, я ще подумаю трішки. Ну, добре, іду. А всім гарного робочого дня. Ваш Соня, тямки-бомки, пока. Мабуть, що побіг на променад, бо вже не терпиться. І мені не терпиться, я ж маленька. Ой, маленька, маленька. Всім пока. Пока-пока.